Діагностувальна робота з «Я досліджую світ». Приготуйте, будь ласка, аркуш та ручку або олівець. Питання перше. Обери правильні відповіді. Який перший місяць зими? А. Вересень, Б. Грудень, В. Січень. Друге. У якому рядку записані назви тварин, які залягають у сплячку? А. Їжак, ховрах, лисиця, ведмідь. Б. Ведмідь, лось, їжак, заєць. І В. Ведмідь, їжак, борсук. Третє. Ріст рослин взимку. А. Прискорюється, Б. Все завмирає і В. Сповільнюється. Обери рядок, у якому записані властивості льоду. А. Крихкий, безбарвний, прозорий, легший за воду. Б. Білий, холодний, важчий за воду. І В. Прозорий, має запах та смак, холодний. Четверте питання. Що загрожує рибам взимку? А. Задуха, Б. Холод, В. Голод. П'яте питання. Що страшніше для птахів? А. Холод, Б. Голод. Шосте. Напиши назви рослин. Сьоме. Обери зимуючих птахів, тобто тих, яких ти можеш побачити взимку у своїй місцевості. Восьме питання. Для чого взимку потрібен сніг? А. Для природи та розваг. Б. Для збільшення води в водоймах навесні. В. Він вкриває рослини та захищає їх від морозу.
Обери рядок, у якому зимові місяці записані у вірному порядку. А. Грудень, лютий, січень, Б. Січень, лютий, грудень, В. Грудень, січень, лютий. Напиши відомі тобі ознаки зими.